Путін зробить все, щоб втягнути Білорусь у війну. Таку думку висловив Володимир Зеленський. Більше того, таким чином російський диктатор хоче посилити психологічний вплив на Захід. То коли ж прогнозується стягнення військ до кордону? Та чи буде все ж збройна агресія зі сторони Білорусі? Розбиратимемося далі. Вітаю! Мене звати Вероніка Саратова. Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. Путін втягне Білорусь у війну. Про це заявив Володимир Зеленський на брифінгу після зустрічі з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Лемі в Києві. За його словами, російський диктатор розмістить війська у Білорусі та звідти буде погрожувати країнам НАТО.
Я попереджаю про це абсолютно відкрито, відверто, я розумію, що буде. Ви побачите, він буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто якась чергова риторика. Ви побачите навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі.
Отож, президент чітко не може назвати період, коли це відбудеться. Проте каже, що такими діями Путін може змусити американців та європейців вважати це залякуванням НАТО. А оскільки це відбуватиметься на території Білорусі, відповідно, вона і буде автоматично втягнута у конфлікт.
Путін буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому разі він таким чином затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні. Але їхні люди ні, їхнє військо ні. Поки що, але Путін цього дуже хоче.
Військовий експерт Олег Жданов висловив свою думку щодо можливості наступу зі сторони Білорусі. Каже, що це цілком можливо, адже відносини Росії з Білоруссю вважаються союзними, тому військова підтримка може бути просто обов'язковою.
Там є пункт про те, що в разі нападу на одну з країн, інша повинна вступати у війну на боці цієї країни. Якщо зараз Держдума ратифікує цей договір, то у Путіна будуть юридичні підстави змушувати Лукашенка прийняти участь у цій війні. Я думаю, що Лукашенко буде чинити опір до останнього. Але скористатися білоруським озброєнням, білоруською територією Путін цілком може.
Більше того, за відкритими даними, до Збройних сил Білорусі входить сорок вісім тисяч військовослужбовців, а близько двісті дев'яносто тисяч перебувають в запасі. Таким чином, вони можуть бути залучені до російської агресії.
Але Лукашенко не може запобігти вимиванню кадрового складу з діючої армії. Російські вербувальники відбирають бажаючих підписати контракт як з діючих військовослужбовців, так і серед резервістів. Таких бажаючих стає все менше, але вони є.
Тобто Білорусь все-таки може бути просто плацдармом для вторгнення до Європи, зокрема до Польщі та країн Балтії, але лише у випадку, якщо Путін все ж наважиться на новий етап війни із таким розширенням лінії фронту. Політолог та військовослужбовець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов каже, що Росія використає Лукашенка як ширму, а той, в свою чергу, не зможе цьому протистояти.
Якщо якісь перемовини з Україною, якесь заморожування буде, що далі робити? І тут Путін може намагатися здійснити такий запасний варіант.
З Білорусі заходять, але не на Київ, а заходять з Білорусі на Польщу, на країни Балтії. Ідуть війська у Європу, а Путіна там немає, це Лукашенко. Це незалежна Білорусь оголосила війну чи спровокувала, якось щось зробила. І війна йде з Білоруссю, а Путін він над цим. Як пам'ятаєте, дві тисячі чотирнадцятий рік, Крим, Донбас – це не ми, це місцеві.
Він додав, що створенням такої ситуації Кремль може змусити Захід спілкуватися з Путіним не як з агресором, а навпаки, як з миротворцем.
Прийдіть до мене, до Путіна, назвіть мене не як мене називають українці, не щуром бункерним, назвіть мене миротворцем, і я вам допоможу. І вони прийдуть, вони налякані до нього побіжать.
На запитання, чи дозволить Лукашенко такий сценарій розгортання подій, Сазонов каже, що йому доведеться обирати між в'язницею в європейській країні та кулею в потилицю від Путіна. Якщо говорити про безпосередню участь Білорусі у війні з Україною, то військовий зазначає, що з території Білорусі і так вже заходили війська в Україну ще в дві тисячі двадцять другому році. Звідти й летіли ракети та шахеди, що завдавали ударів по Україні.
Чи є Білорусь у такому разі агресором? Безумовно, так. Вони можуть казати все, що завгодно, що то Росія, з нашої території зайшли війська, нам не сказали, з нашої території запускають ракети, нам не кажуть. Але все це балачки, з території Білорусі агресію вже здійснювали. Те, що вони не оголошували нам офіційну війну, то Росія теж не оголошувала, у них це спеціальна військова операція.
У підсумку Сазонов сказав, що насправді Білорусі це все не потрібно, але їхнього президента не питають, а просто ставлять перед фактом. Якщо Росія захоче завдавати ударів з цієї території, то їй нічого не завадить це зробити. Щоб уникнути такого розвитку подій, Зеленський наголошує на активній підтримці України у цій війні, адже каже, що такі дії Росії можуть повпливати безпосередньо на Польщу, Литву та інших балтійських партнерів.
Якщо ви не хочете у майбутньому витрачати весь бюджет на оборону, витрачайте сьогодні той відсоток, який потрібен сьогодні. Такими кроками посилювати свою оборону. Підтримка України – це частина вашої оборони.
Цікаво, що все ж думки щодо наступу Білорусі розходяться. Військовий експерт Павло Нарожний в етері Радіо ен ве сказав, що навряд чи Росія застосовуватиме територію Білорусі для сухопутних наступів. Його висновок базується на тому, що там землі є дуже болотистими, тому окупантам буде важко переміщуватися.
Чому вони так швидко зайшли тоді в двадцять другому, на, в лютому-березні двадцять другого року? Ну, тому що банально ми їх туди пустили. Ну, це була так, так, така задумка Генерального штабу, щоб вони зайшли і розтягнулися на великі території, ми їх там знищували.
Однак у разі все-таки просування ворога Нарожний каже, що Збройні сили підготовані до цього.
У нас є такий генерал Наєв, і він, коли командував цією ділянкою фронту, він казав про те, що там закопано більше, ніж півмільйона мін.
Там подорвані всі мости, там все заміновано, там побудовані інженерні укріплення, тому якщо ворог туди зайде, він там і зупиниться, ну тобто на, на цьому прикордонні.
Замість сухопутного наступу більш ймовірно, що Росія буде обстрілювати Україну з території Білорусі, каже Нарожний. Можуть бути застосовані різні види зброї, як дрони, ракети, так і артилерійські удари.
Ну, на жаль, з території Білорусі до міста Київ сто сорок кілометрів по прямій від кордону, ну, це дуже близько. І до багатьох інших міст. Той самий Чернігів потерпає від обстрілів. Тому ризик сухопутної операції дуже низький, а от ризик інших ударів він наявний.
Нагадаємо, що у грудні минулого року відбулося декілька подій на території Білорусі, про які варто згадати. Зокрема, з двадцять третього грудня по п'яте січня в українському прикордонні була нарощена військова присутність з боку Білорусі. Інформація про це була поширена в телеграм-каналах. Йдеться про перекидання військових сил та прибуття російського військового транспортного літака Іл сімдесят шість. Варто знати, що цей літак, а саме Іл сімдесят шість, перший в історії колишнього ес ер ес ер військово-транспортний літак із турбореактивними двигунами. За своїми характеристиками він може перевозити як десант у кількості сто сорок п'ять солдатів, так і бронетехніку до шістдесяти тонн. Отож, з якими цілями він був переміщений у Білорусь, звичайно, ніхто не каже. Проте в Україні також є ця модель літака в оснащенні. Їх залишилося близько п'ятдесяти літаків. Також у грудні минулого року було виявлено випробування нової зенітної керованої ракети для комплексу Бук ем бе два біля кордону з Україною. Відомо, що ракета дев'ять ем триста вісімнадцять має активну головку самонаведення. Саме через її пуски в Україні було оголошено повітряну тривогу. У Білорусі, в свою чергу, повідомили, що ракета дев'ять ем триста вісімнадцять використовується для ураження швидкісних аеродинамічних цілей, що маневрують, тактичних ракет різного типу і вертольотів в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії, а також надводних і радіоконтрастних наземних цілей. Чи буде використана територія Білорусі для наступу на Україну, поки невідомо. В мережах самі прогнози та припущення. А що думаєте ви? Чи варто очікувати нападу з півночі? Діліться своїми думками з нами в коментарях. Дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе. На все добре.